У неділю 17 грудня 1648 року в Києві було велике свято. Мав прибути Хмельницький волинським шляхом від Білгородки. Про це було повідомлено наперед. І місто, духовенство, і все, що було живого в Києві, крім тієї перехованої шляхти, розуміється, готувалося приймати протектора руського народу і грецької релігії, тим більше помиреного тепер з королем. Митрополит Сильвестр Кос разом з патріархом Ієрусалимським Паїсієм, що пробував тоді в Києві, чекаючи Хмельницького, з усім головнішим духовенством, з магістратом, з братством виїхав йому назустріч пополудні. Сила селенна народу з Києва і з околиці рушила теж на білгородський шлях. Коли Хмельницький зблизився на чолі старшини, на чудеснім воронім, багато вбранім коні, з білими перами на соболиній шапці, патріарх з митрополитом вийшли з саней йому назустріч з хрестом та свяченою водою. Хмельницький і старшина злізли з коней і підійшли до хреста. Тут приступив магістрат та підніс гетьману хліб-сіль на срібній тарілці. Потім стала пописуватись академія. Один з професорів виголосив латинську промову, де величав Хмельницького як нового Мойсея, опікуна, спасителя, свободителя народу від ляцького іга єгипетського. Для того той названий був Богданом, від Бога даний руському народу. Потім пішли многоліття і слава. Сила народу переймала кожний оклик. Із замку почали бити славу гармати, а далі з спудеї академії стали співать кант. Вічної похвали од нас єсть достоїн, храбрий на землі і на морі воїн, войск запорозьких Хмельницький старійший, вождь ізраднійший, отечество над вся паче возлюбивий, і його ради ні во що вмінивий, розкоші покой користі і інтрати, і вся привати, і так далі. При співанні того канту патріарх запросив Хмельницького в сани митрополита, в котрих вони приїхали, й посадив митрополита по ліву руку, а Хмельницького по праву від себе. Оточений кінною старшиною і масою народу, поїзд звідти під'їхав до відновленої покійним могилою Софіївської кафедри, де його стріло духовенство в ризах, і зараз почалося богослужіння.
Отець Кирило теж був між зібраним духовенством, і його запрошено звідти на перекуску до митрополита, що приймав у себе гетьмана. Коли він, скинувши ризи і взявши теплу кирею з своєю довгою палицею і срібною головкою в руці, виходив бічними дверима з кафедри, до нього приступив якийсь молодий та гарний козак і поцілував його в руку. «Чи пізнаєте, панотче, мене?» – спитав він. «Я? Тебе? А ти ж звідки?» «Я Грицько Піщенко, коли пам'ятаєте». Справді, Грицька досить трудно було пізнати. Він обсмалився й наче виріс. Мав страшні вуса, поважну поставу і був багато по-козацькому вбраний. Отець Кирило в першу хвилю зрадів з несподіванки й почав з ним чоломкатись, але разом спинився. «Чекай, я з тобою як з добрим, а ти зо мною як? Казав я тобі, не подарую, якщо підеш до війська. Я сподівався з тебе на старості літ потіху мати, а ти науку покинув та бач, який лицар, а був би з тебе добрий богослов. Як ти тоді декламував Ксенофанеса, га? Тільки то схибив, що сказав за ту владу диявольську. Грицько сумно прослухав тієї бесіди. То так ви мене зустрічаєте, отче? Гірко сказав він. Я стільки разів був в небезпечності, груди свої наставляв, крові своєї не жалував за наш народ та потішав себе, що стрінете мене як доброго сина свого народу, а ви натомість... Та що ж, утихомирився трохи отець Кирило, за заслугу тобі слава, а мені все жаль, наче сина мав і втратив. Духовенство вже все виходило з кафедри, й отець Кирило мусив спішити. Чи ж позволите цього року бодай на кутю прийти, як давніше? Спитав козак. Приходь, хто ж тобі боронить? Тільки мені все шкода, відповів отець Кирило, прощаючись з ним.